У Кубку Дніпропетровської області брали участь найсильніші на сьогоднішній день футзальні колективи регіону. Постійний учасник першої української ліги, неодноразовий призер змагань «Титан Зоря» з Покровського, а також чемпіон Дніпропетровська «Лад» і срібний призер ГУ МДС, які свого часу вигравали обласний кубок. До речі, у першому матчі вони зустрілися між собою. Ладівці в черговий раз довели свою перевагу. Підопічні Сархоша Ісмаїлова діяли зі 100% реалізацією, а от команда Євгена Касьяновського змарнувала кілька чудових нагод. У підсумку 3-1 на користь «Лада». Цікавим вийшло і друге протистояння, в якому колектив ГУ МДС переміг команду «Титан Зоря». МДСівці першими пропустили, проте зуміли перехопити ініціативу і забили тричі поспіль. А коли покровчани скоротили рахунок і намагалися врятувати гру, Костянтин Андреєв двічі вразив ворота на останніх хвилинах, тож 5-2 на користь ГУ МДС. Перемога над «Ладом» у три м'ячі дозволяла «Титан Зорі» виграти турнір. Перший тайм пройшов за сценарієм титанівців, які забили двічі, відзначилися Микола Чорний і Віталій Білоус, а пропустили лише одного разу після удару Станіслава Брацилова. Однак виявилося, що це весь потенціал покровчан на сьогодні. По перерві забивали виключно гравці «Ладу». Двічі це зробив Михайло Макшанов, а на передостанній хвилині Олександр Маржановський встановив остаточний рахунок 4-2 на користь команди «Лад», яка таким чином вже втретє стала володарем Кубка Дніпропетровської області.
Турнир на очень хорошем уровне прошел. Команда первой лиги приехала, это уже как бы показатель какой-то. Ну и получается, что на город у нас играют приличные команды, если обыгрывают команду первой лиги.
Ну, я думаю, что я удовлетворен, потому что победа всегда это хорошо. Сегодняшний день мы идем, как бы все сезоны турнира мы выиграли. И сегодня был розыгрыш Кубка области, где участвовала команда с первой лиги Украины. Но тем не менее, команда «Лад» сегодня собрался и выиграл этот кубок очередной раз.
Отже, «Титан Зоря» за підсумками змагань посів третє місце, ГУ МДС на другому, переможець «Лад». Організатор розіграшу Асоціація міні-футболу Дніпропетровської області визначила і трійку найкращих гравців, до якої потрапили Максим Лінник, Владислав Черниш і найкориснішим футзалістом турніру став Михайло Макшанов. Михайло забив найбільше м'ячів – три, які допомогли «Ладу» здобути титул володаря Кубка області.